Мазда6 2021 рік, 2.5 бензин на автоматі, айстнг в рідній фарбі, авто офіційне, куплялося в автосалоні у Львові. Все обслуговування проводилось вчасно на офіційному сервісі. Авто в рідній фарбі. Самий потужний двигун з лінійки Skyactiv, 250 коней. Автоматична коробка переключення передач. Тут йде надійна і хороша. Японська якість, скажімо так, айстнг. Шестиступеневий. Машинка без єдиного підкраса. Вся в рідній фарбі, пробіг 120. Це рідний пробіг. Двигун потужний, дуже динамічно і гарно машина їде, дуже, як би скажімо так, комфортне авто. Безключовий доступ на повному заряді, повна комплектація. Все, що може бути в даній моделі, все є. Кого цікавить таке авто, телефонуйте. Чорний потолок, люк, мультикермо. 120 тисяч пробігу. Два ключика машинка має. Адаптивний круїз Дістрон, хто як називає. Мертві зони, датчик полос і так далі і тому подібне. Я все не перечислю так швидко. Ну, авто доволі комфортне і цікаве. Підігрів задніх сидінь, передніх, зрозуміло, теж. Авто має збережений гарний стан. Кого цікавить, технічно взагалі все в ідеалі. Камера заднього вигляду. Ну, багажник тут туристичний, скажімо так. Він не сильно великий, але якщо подорожувати, скажімо так, рюкзаки, там, сумки для різних речей, все присутнє.
Куди залізла? Друзі, авто варте уваги. Стартова ціна на авто 23 500 доларів. Якщо вам сподобалась та красуня і ви хочете її придбати, авто знаходиться в місто Луцьк. Телефонуйте і будемо з вами домовлятися.